Комунальний заклад освіти, Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради.
Запрошує на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів за професіями. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорій А один, А два, Б один, Д один, Джі один. В період навчання ви матимете можливість безкоштовно проживати у комфортному гуртожитку, користуватись тренажерним залом, отримувати стипендію та грошові винагороди за участь у суспільному житті колективу. Здобування освіти відбувається у навчальних кабінетах та лабораторіях. Набування практичних навичок та вмінь у майстерні, маневровому майданчику, навчальному господарстві. Сільськогосподарські професії, які здобувають слухачі в нашому освітньому закладі, мають інтеграцію спеціальностей, тому здобувачі освіти мають можливість отримати декілька компетенцій. Так, здобуваючи основну професію тракториста, здобувач освіти може отримати компетенції слюсаря-ремонтника, комбайнера, екскаваторника, бульдозериста, водія транспортних засобів різних категорій. Це компетенції, які підтверджуються іспитами в Держтехнагляді та сервісних центрах Ем Ве Ес з видачею відповідних посвідчень. Професія – слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Першого, другого, третього, четвертого розряду. Слюсар-ремонтник розбирає несправні вузли, замінює чи виготовляє окремі деталі, збирає, регулює, змащує, випробовує механізми, слідкує за технічним станом обладнання, здійснює постійні технічні огляди, усуває неполадки, проводить поточні і капітальні ремонти. Професія – слюсар з ремонту автотранспортних засобів. Фахівець, який виконує широкий спектр завдань, пов'язаних з обслуговуванням, діагностикою та ремонтом автомобілів і інших транспортних засобів, відповідає за те, щоб транспортний засіб функціонував належним чином, забезпечуючи безпеку та надійність його роботи. Професія – водій автотранспортних засобів, категорій Б, С один, С. Навчання відбуваються у спеціалізованих аудиторіях. Початкові вправи, з набування навиків водіння відпрацьовуються на тренажерах та на маневровому майданчику.
Наші здобувачі мають змогу приймати участь у професійних міжнародних конкурсах, проектах, змаганнях. Неодноразово ставали фіналістами та отримували призові місця. Після складання іспитів випускники нашого навчального закладу направляються на роботу до сільськогосподарських підприємств або продовжують навчання по ступеневій освіті. Важливою відмінністю працевлаштування є те, що зараз на ринку праці ситуація з аграрними професіями складна, і завдяки володінню різноманітними компетенціями випускники мають можливість отримати роботу за своїм фахом. Освітній заклад знаходиться вулиця Володимира Великого, вісім, місто Апостолове, Криворізький район Дніпропетровської області.